Це нова серія Тока Бока три кольори. І сьогодні дівчата йдуть до школи. Отак от все обустроєно. Хто не дивився минулу серію. Отак от. Зонтик. Ну і тут воно лежить. Ну і почнемо. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, хто любить Україну. <clears throat> Так, треба вставати до школи. Так, переодіваюсь. Так, що поки що рано, не буду ще всіх будити. Прийму масочку і кремчик. Так, все. Все зібралась. Дівчата, вставайте. Що таке? Збирайтесь. Вставай, розова. Що таке? Збирайтесь. Так, все, я тут стою. <clears throat> Так, переодіваюсь. І беру бант. Ні, візьму шапочку. А, ой, треба вдіватись тепло, тому що на вулиці холодно. Вот так от. Угу. Бери свою сумку. Взяла. Чекаємо її. <clears throat> Так. Ну, тепло вдітись, ну блін. Вдягну цю кофту. І шапочку. Чемодан. І ще що взяти? Нічого. Все, пішліть. Все, пішліть. Типа це був клас. Добрий день. Так, діти, у нас сьогодні новенькі. О, познайомтесь з ними. <clears throat> Це Мелоді, це Даша, а це Аня. Так що можете сідати на свої місця. Я тут, я тут, а я тут. І в наступний раз свою цю от одежу оставляємо в гардеробі. Угу, окей. Перший урок ІЗО. ІЗО це типа малювання. <clears throat> Ну, типа, достали маркери всі свої. Так, це для ЛП. Ладно, потім достану. Ну, мені нема що доставати. <clears throat> Типа пройшов цілий урок. Тю-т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 ю.
<clears throat> Все, дівчата, уроки закінчились, можна йти ой, додому. Ні, спочатку йдемо в магазин. Все, Роза, бери свій чемодан, складай туди свої всі речі. Ага. <clears throat> Все, до побачення. До побачення. <clears throat> Пішли, пішли. Все. Ходіть. Так, ну все, ми прийшли в магазин. Ходіть. Так, я достану кошелёк. Тримай, жовта, сумки. Отак от покладіть в розовий в чемодан. Отак, неси. Розова візьме пакети. Ну і давайте набирати. Угу. Так, ну давайте я перша, тому що минулий раз ви перші були. Я візьму собі фіолетовий джем, журнал фіолетовий і рибу. Ну і оце от. А хоча на що воно мені? Все, я своє все взяла. <clears throat> Тепер я розова. Цей томатний сік якого кольору? Червоного. Мій колір це червоний. О, розове молоко. <clears throat> Типу в них було два кольори: жовтий, оранжевий жовтим, розовий, червоний і рожевий, а фіолетовий, синій і голубий. Ще що взяти? Розового тут курочка сира і креветончики. Відійди. Так, якщо мій колір ще голубий, так що в мене ще багато речей. Молоко, наприклад, зубна паста, мило, голуба щітка. Дівчат, теж беріть щітки. Чекайте. Блін, щітка згубилась. Коротше, я візьму отак от вам. А ні, вже не вміщається. Так що кладіть. Ага, у нас більше не вміщається. Зараз принесу коробку. Все, я принесла коробку, складуйте всі пакети сюди. Ага. Так, зубні щітки візьми, будь ласка. А де вони всі? Вот вони. Поклади мою щітку сюди і клади сюди. Що ще? Я візьму собі цей стаканчик з цим. Ну і червоні помідорки, звісно ж.
Яблучко. Так, оце зелененьке. Вот. І соуси. Ой, вже знов не вміщається. Зараз знов принесу. Так, все, я принесла коробки. Так, ну і ще одну помідору візьму і. Так, жовте бери ти тепер. Ну, у мене тут багато всього. Сир. Так, такий цей сир білий. Ей, берись. Мандаринки. І ананасики. Также апельсиновий сік. Вже не вміщається знов. Так, дві упаковки апельсинового соку, морковочка, яблучки. Ну і думаю, все. Пішли далі. Ага, ходіть. Так. О, мені хомячок. Клади його вже. І м'ячик для нього. І насіннячки. Так, що мені взяти тут? Відійди. Котика! І кісточку не буду йому брати, звісно ж. М'ячик он синій є. М'ячик йому візьму. І тут ще один м'ячик. Ну, і ще ти що будеш розово брати? Ну, тут я нічого не буду брати. Ну тоді пішли. Тебе і так розова є собака. Так, о, мені подушка. Так, сковорідка для жовтої. О, мені шляпа. Мені теж вот є. А мені що? А тобі нічого. Ой, ми нечайно щось викинули. Жовтий, ой, розовий зонтик. І синій зонтик. О, і мені шляпка, кстати. Так, мені чайник і це. Все, пішли звідси. Пішли. О, почекайте, я ж для свого кота лежанку візьму. Понеси, будь ласка. Угу, окей. Все, пішли. Ой. Все, пішли далі. О, розовий фотик. Це мені треба. Ой, в подарунок його запакували. Ну, іграшки нам не потрібні, так що. А на що ми сюди приїхали? Так, нам треба забрати подарунок. Ходіть. Інтересно, кого він буде всередині кольору. Ну, це жовтий, значить, віддамо жовтій. Все, пішли звідси, пішли. І на що ми прийшли на ярмарок? Тут є їжа наших кольорів. Ага, точно. О, мої пончики. Солоденькі пончики мої. О, ще один.
О, дивіться, дівчат, тут мармеладки під нас синя, жовта і розова. Ага. Так, постав цей чемодан вже на кінець сюди. Угу. Тепер я упакую це, і там жовта карамелька була. От. Так, які там ще карамельки? Розова для розової. Ну і зелена не для тебе. Розові капкейки і один, і два голубих. А жовтих немає, блін. Ну, думаю, тут все вже. Ні, почекайте, тут жовтий торт. І розове пироженко. Банку назад вернем. Все, ходіть. О, сумочку візьміть. Почекайте. О, вот так от кулінарно, коли місце закінчиться. Ой. Ладно, дівчата, ви почекайте тут, я піду все наберу. Ой, чуть про мармеладку не забула. Так, жовтеньке тут для мене все. Запакую собі чуть-чуть їди. Чуть-чуть їди. Ну і один лимон. Так, далі. О, лимонний сік. Ні, мені треба оцей. Отак от собі наберу. І картоплю фрі візьму. Ну, тут гостре для розової. О, фігурка для неї. Ну, і тут більше для нас нічого немає. Піду назад. Так, все, дівчата, все набрала, можна їхати додому. О, ні, почекайте, тут є карамелька для розової. Все, можна їхати. Так, ми приїхали, можна все розкладувати. Нехай все жовте розкладе. Ага, а я спати. В одежі? Ладно, ладно, ти розкладуй, я спати теж. І кошелёк віддай. Блін, як завжди все на мене. Переодіваюсь, халат спутаю. Так, мишку треба поставити на поличку. Все, я спати. Ну, блін. Піду розпаковувати їду. Так. Червона для червоної. Для розової, точніше. О, мені їду на мою поличку. Розпакую, щоб в них потім претензій не було. Чого воно в сірій упаковці.
І сік собі взяла все. Це на викидку. Так, що тут далі? Розова мармеладка то розовий. Блін, тут мусор намусорила я. Блін, мене точно вб'є розова. І чого в неї кружка тут стоїть? Ладно. Що там за подарок? Фу, чорний кіт. Треба його викинути. Фіолетова, що таке? Дивись. Фу, що за кіт? Треба його викинути. Або знаєш, можна комусь віддати. Ага. Ну, хоча викинемо просто. Чого вони тобі чорного кота підсунули? Так, це мій рюкзак. Так, все, тепер я спати. Ай, блін, кидалова. Що я передіватися і спати. Вони мене кинули. Ні, я навіть в цьому буду спати. Хопа. Блін, зря. Я підійшла до неї, ладно. Сумка жовтої. Письмо розової. Ой, зошит розової. Наша сьогодні піде з подружками 100% гуляти, її телефон і книжка. Треба буде її трохи поприбирати, а то вона вже так все засмітила. Хай тут не стоять. Як вони так стоять, ладно. Це розовий. Треба все достати звідти. Купкейк мій, купкейк розової, торт жовтої, купкейк розової. Це чий? Це мій, розовий, синій чайник мій, цукерка розової, жовта мармеладка, цукерка жовтої. Мої пончики, ура! Ще один пончик. О, синя мармеладка. Моє полотенце покладу сюди. Фу, звідки це взялось? Моя шляпка. Зонтик розової. Зонтик мій. Шляпа розової, шляпа моя. У мене дві шляпи. Ладно, цю викинути. Моя шляпка. <clears throat> Сковорода жовтої. Мій котик. Подушка розової. Два м'ячика мого котика, сімочки жовтої.
І м'ячик з хомячком. Жовта на свого хомяка. Ой, куди його поставити? Ладно, бантик заберу, поставлю сюди його. Все, я спати далі. Так, яблуко ой, жовтої. Це чий? Це розовий фотоапарат. Моє зубна щітка. Ладно, на раз, два, три все розберу. Раз, два. І на цьому наша серія підійшла до кінця. Отак от все розклали вони. Точніше, фіолетова Даша. Дякую вам за перегляд цього відео. Хто любить Україну, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!